п'ятсот сорок дворів, а це більше двадцяти тисяч полтавців, долучилися цими вихідними до толоки, тобто масштабного прибирання власних подвір'їв. Відповідну ініціативу ще взимку підтримала відкрита громадська платформа «Нова Полтава» на чолі із її лідером Левом Жиденком. Полтавці завчасно отримали необхідний інвентар та будматеріали і двадцять п'ятого квітня приводили до ладу прилеглу до будинків територію.
Зробили заявку до Льва Жиденка, і він нам по нашій заявці видав матеріали, які нам потрібно. Ми фарбували дерева, пофарбували, бордюри, квіти насаджали, дерева привіз нові ми посадили. І завдяки йому ми зібралися і дуже задоволені, що провели цю подію.
До толоки долучилися й ті жителі, на будинки яких комунальні служби вже давно не звертають уваги. Наприклад, одне із подвір'їв по вулиці Панаса Мирного. Тут вже кілька років полтавці оминають сміттєзвалище. Під час суботника його вдалося ліквідувати. Лев Жиденко надав спеціальний транспорт, який вивіз непотріб подалі від будинку.
Всі хочуть, щоб у нас було в місті чисто, щоб воно чисто коло нашого будинку, щоб було приємно виглянути навіть у віконце.
Учасники толоки не тільки ініціативні мешканці багатоповерхівок. Навести лад у тимчасовому житлі гуртожитку вирішили студенти педагогічного університету.
Ми сьогодні прибираємо, ми сьогодні білимо все, що нам тут приналежні території, білимо бордюри, парапети.
Вдячна молодь пригостила Лева Жиденка галушками та прийняла лідера нової Полтави до козацької спільноти.
Я хочу, по-перше, подякувати всім людям, хто проявив ініціативу і вийшов сьогодні, щоб зробити цю толоку, наймасштабніше прибирання, яке ми організували разом з усіма полтавцями. І, знову ж таки, найголовніший висновок, який ми з усіх сторін чується, це те, що все залежить від нас. Коли ми беремо ініціативу в свої руки, беремо відповідальність за те, як ми живемо, де ми живемо, в яких умовах, то і починаючи з свого двора, починаємо якісь зміни.
Нагадаємо, учасники толоки, які найпродуктивніше використали будматеріали і подвір'я яких визнають найкращим, отримають головний приз – утеплення багатоповерхівки. Результати обіцяють оголосити всередині травня.